Несподіваною і, як виявилося, особливо цікавою акцією потішила львів'ян будівельна корпорація «Ріел», запросивши відвідати кілька тематичних екскурсій вуличками Львова у супроводі відомого історика, львовознавця та затятого дотепника Ігора Лильо. У туристичному середовищі Ігор Лильо вирізняється особливим підходом як до співставлення історичних фактів та подій, так і до застосування технічного прогресу під час своїх екскурсій. Він чи не вперше у Львові застосував радіозв'язок для комунікації із кожним учасником екскурсії. Як не парадоксально, але більшість охочих, що зголосилися розкривати цікавинки Львова, виявилися саме львів'янами, а дехто навіть і корінними мешканцями міста Лева. Одначе, як виявилося, знання міста навіть у самих львів'ян далеко не повне, тож учасники екскурсії із задоволенням дивилися на Львів, як вперше у житті.
Львів'янам не набридає ходити на екскурсії, скільки б років вони тут не жили, і нема такого, щоб ми щось для себе нового не відкрили. Зробили цілу купу фотографій.
Ігор Лильо зумів утаємничити учасників туристичної групи у тонкощі історії каплиці Боїмів, приправляючи розповідь характерними небилицями чи, можливо, ще не оприлюдненими історичними фактами. Більшість часу учасники екскурсії провели із задертою догори головою. Власне, не через те, що надто вже звикли дивитися під ноги, а тому, що фасади будинків Львова рясніють захоплюючими фігурами, знаками та символами.
Найголовніше, що я їм старався сьогодні передати, це гордість за своє місто. За те, що нам так пощастило жити в такому, я, я переконаний, найгарнішому місці в Україні. І знаєте, найцікавіше є те, що завжди приходять люди, які починають доповнювати. Тобто вони насправді мені кажуть, а ви знаєте, а я таке читав, а я таке бачив. Ну і це, це, це класна штука.
Особливий фурор викликав творчий аналіз інтер'єру Вірменської церкви. Більшість учасників екскурсії вийшли з храму вже зовсім іншими людьми, осмисливши побачене. Екскурсія була настільки захоплюючою, що не завадила навіть традиційно примхлива львівська погода.
Наше місто є красиве як в сонячний день, так і в дощовий день. Сьогодні, незважаючи на те, що Львів дощовитий, ми отримали море позитивних вражень, море позитивних емоцій від того, що нас було багато, що нам цю екскурсію зробила компанія «Ріел». І ми щиро дякуємо також Ігору Лильо за те, що він так красиво нам стисло за цей період часу міг донести багато таких родзинок нашої історії Львова.
Корпорація «Ріел» і надалі тішитиме львів'ян та гостей міста неординарними акціями, адже розбудовувати Львів достойні лише ті, хто досконало знає і шанує його історію.